Це ТІМ. Тімкаст.
Вам же, дорогі, давайте спочатку. Дорогі мої хлопчики, давайте спочатку. Мої вітання. Триває 223-я доба протистояння збройному російському вторгненню. І ЗСУ майже впритул наблизилися до північно-західної адмінмежі Луганщини. У тилу ж захисникам продовжують допомагати антитіла. Це хлопці, які ще місяців два тому самі стояли на захисті нашої країни, а тепер вони ось збирають 5 мільйонів гривень на антидрони.
Близько 2 тижнів тому назад ми запустили збір на портативні антидронові рушниці. Благодійний фонд «Антитіла» разом з вашою допомогою вже рухається до 2 мільйонів і скоро будуть перші результати. А тепер, як виходить сонечко, так і поруч з нами стають партнери. Ми об'єдналися з медичною системою Helsi для того, щоб зробити збір ще більш ефективним. І вже близько 100 тисяч зібрано. Так що оголошуємо про цю чудову новину і спільно рухаємося до сотень таких антидронових рушниць. Слава Україні!
На підтримку ЗСУ у польських танцях із зірками брала участь Джамала. Однак співачка залишила шоу у шостому ефірі разом зі своїм партнером Яцеком Єшке. Вона станцювала румбу, яку, на жаль, не оцінило професійне журі. За ніжну румбу пара отримала лише 30 балів від журі із 40 можливих. Після того, як українка залишила проєкт, вона вкотре звернулася до польських глядачів із проханням не забувати про Україну, продовжувати допомагати та підтримувати українців, які борються за свободу всього цивілізованого світу. Говорячи ці слова, Джамала не змогла стримати сліз, проте продовжила усміхатися.
Can't look in her eyes. She's out of my league. Just a fool to believe I have anything she needs. She's like the wind. Just a fool to believe I have anything she needs. She's like the wind. Just a fool to believe I have anything she needs. She's like the wind.
Від щастя й захвату днями посміхалася Наталка Могилевська, бо на одному зі своїх виступів отримала неочікувану відзнаку від бійців ЗСУ. Відео із моментом вручення Могилевська поділилася на своїй сторінці в Інстаграм.
Щаслива Наталка. А от не до посмішок і не до щастя сьогодні Ілону Маску. Його не візьмуть із собою на Щекавицю, як буде оргія. Бо той напередодні зробив низку скандальних заяв, серед яких запропонував залишити Крим Росії та запитати думку донечан і луганчан щодо того, чи хочуть вони в Росію, а чи в Україну. І за це отримав хвилю хейту від українців. Катя Осадча теж не промовчала і у своєму інстаграм після скандальних заяв Ілона Маска звернулася до українців. Відома телеведуча показала анонс нового випуску свого проєкту, а у підписі до публікації зазначила: поки ще Ілон Маск демонструє всьому світу біполярний розлад. Нам треба робити своє. Наш телевізійний пошук продовжується.
Проект Катерини Осадчої з пошуку зниклих «Знайти своїх». Сьогодні о 21:30.
Історії пошуку, які не можуть залишати байдужими.
Донька шукає батьків, які зникли на Чернігівщині.
Мама каже: Люда, немає будинку. Хто залишався без домівок, і орки забирали.
Чи допоможе волонтер їх знайти?
Евакуйовували людей з самісінького пекла.
Ситуація була дуже тяжка.
Робимо все, аби рідні були разом.
У мене є ще надія, що вона жива.
Дивіться та долучайтесь до пошуків.
Об'єднані ми нездоланні.
А над новим хітом продовжує працювати Злата Огнєвіч. Вона привідкрила фанатам закулісся створення нового хіта і поділилася відповідним відео. У короткому ролику Злата знята за роботою в студії звукозапису. Вона стоїть із навушниками на голові і співає у мікрофон, акомпануючи собі на клавішах.
Якщо твій цілунок отрута, я вип'ю і в жалю тебе веселю, і буде провина спокута. Усе, що просив, я тобі віддаю. Ось тут шада розкута, пролю на підлогу спокусу свою, втрачаючи волю і сутність, відкрию незламну фортецю свою.
І, до речі, у підписі до цього відео кожен може обрати назву майбутнього треку. Ми ж, як і досі це робили, продовжимо слідкувати за життям українських зірок у тилу наших захисників. Вам же, дорогі глядачі телеканалу ТІМ, радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.